Доброго ранку, діти! Зараз у нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям, логіко-математичним розвитком. Тема заняття «На гостини до весни». Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим. Доброго ранку квітам барвистим. Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому. Доброго ранку друзям усім. Дітки, яка зараз пора року? Весна. Так, сьогодні нас зібрала красуня весна. Як ви гадаєте, чому вона найулюбленіша за всіх? Правильно, навесні все оживає після холодної зими, і весна дарує нам тепло, красу, радість, квіти, дарує кожному те, що йому потрібно і що він хоче мати. Ось чому в усіх любо й весело на душі. Погляньте навкруги, чи не залишила весна чогось незвичайного? Лист залишила для нас. Давайте його прочитаємо. Доброго дня, любі діти! Пишу вам я, весна ясна. Ось ви й виросли. Невдовзі попрощаєтеся з дитячим садочком, підете до школи. Тож мені дуже хочеться, щоб ви гуртом завітали до мене і відвідали моє зелене царство, познайомилися б з моїми молодшими братиками і сестричками, це рослинами, тваринами, пташками. Але щоб потоваришувати з ними, ви маєте відповісти на всі запитання і виконати всі завдання, які знайдете тут. А коли прийдете до мене на гостини, будьте обережними, щоб не зашкодити тим, хто живе в парку, в лісі, на лузі, біля річки. То як, дітки, виконаємо завдання весни та її братиків та сестричок? Ось перше випробування. Весна знає, що наш народ склав про неї багато загадок. Їй цікаво, які ж загадки відомі вам. І перша загадка. Старий дід мости намостив, молода прийшла, мости розвела. Малята, це хто? Так, це весна. Тільки сонечко пригріло, то й розтанув білий килим. Клен радіє, певно, зна, в гості йде до нас весна. Яка гарна, так.
Малята, а які прислів'я про весну ви знаєте? То послухайте от декілька з них. Де весна проходить, там травиця родить. Проліски очі березня. Грак на горі, весна на дворі. Навесні згори припікає, а знизу морозить. В березні кожух і без гудзики теплий. Прилетів лелека, весну приніс здалека. Я гадаю, малята, що весна задоволена вами. Давайте ще подивимось, що весна нам іще приготувала. Посилаю вам чотири кольорових кружечки. Скажіть, якій порі року відповідає кожен кружечок колір. Давайте, малята, пограємо в гру «Пори року». Я буду загадувати вам загадку, яку приготувала нам весна, а ви називайте колір цієї пори року. Все оживає і все розквітає, теплий вітерець нас усіх звеселяє. Всюди струмочки веселі біжать, з вирію друзі пернаті летять. Малята ж, яка пора року? Весна, а який кружечок? Зелений. Весна. Де не гляну я на дворі, всюди бачу білий колір. Ліс і поле, і діброва в білі вбралися обнови. Малята, що це за пора року? Зима, а колір? Білий. Вірно. Сад дозріває, річка тече, над головою сонце пече. Яка пора року? Літечко. А який колір кружечка? Червоний. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Про яку пору говориться в загадці? Так, вірно, осінь. А який кружечок? Жовтий. Молодці, діти. А от слідуюче завдання. Попросила весна при... пограти в гру лісові квіти. Вона хоче знати, які первоцвіти ви знаєте. У народі підсніжник називають молочною квіткою або сніговим дзвіночком. Ця квітка є багаторічною цибулинною рослиною, яка росте у листяних лісах та чагарниках.
З приходом весни природа прокидається і крізь тонкий шар снігу пробиваються перші весняні проліски квіти. Вони є справжньою окрасою весняного лісу. Проліски – цибулинні рослини. З цибулини одночасно виростають два листочка і квітконіс. Якщо побачите пролісок у лісі, не зривайте його, він занесений у Червону книгу рідкісних рослин, що охороняються. Свою назву цей первоцвіт дістав через те, що його квітки в негоду і холод закриті, наче сплять, або через те, що використовували це зілля в народній медицині, як снодіючий засіб. Це сон трава. Крокус найріз- най... найромантичніший первоцвіт. З настанням перших теплих весняних днів розквітають гарні первоцвіти, крокуси. Ще одна назва цієї квіточки – шафран, що в перекладі означає жовтий. Крокус відноситься до сімейства ірисових. Зустрічаються квіти всіх відтінків синього та бускового, також жовтого кольору. Ряст. Ряст – це символ весняного пробудження, природи, життя, здоров'я. Ряст – одна з найперших весняних рослин, яка дуже поширена по листяних та мішаних лісах. Красиві суцвіття можуть порадувати око сніжно-білими, насичено червоними, рожевими, бусковими і іншими квітами. Квіти рясту приваблюють джмелів і бджіл солодким соком та нектаром. А тепер весна пропонує нам пограти в гру «Зимуючі та перелітні птахи». І так, малята, я буду показувати вам картинку, а ви мені скажіть, хто це? Зимуючий птах чи перелітній? І так, будьте уважні. Який це птах? Голуб, вірно, це зимуючий чи перелітній птах? Зимуючий, вірно. А це який птах? Синиця. Зимуючий чи перелітній птах? Зимуючий. Скажіть, як називається цей птах? Лелека. Це зимуючий птах чи перелітній? Перелітній.
Ластівка. Скажіть, а ластівка зимуючий птах чи перелітній? Перелітній. Ось погляньте, хто це? Це горобчик. Зимуючий птах. Шпак. Перелітній. Соловей. Перелітній птах. Дятел. Зимуючий. Молодці, дітки! Ось ми і виконали всі завдання весни. Доброго дня, діти! Я дякую вам за те, що ви відвідали моє царство та виконали усі мої завдання. Ви всі дуже гарно попрацювали. Дякую вам. Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Якщо людина добре серце має, вона іде у світ добро творить. В її очах любов і ласка сяють, така людина сонечком горить. Будьте і ви, як маленькі сонечка, творіть добро, оберігайте природу, садіть дерева, кущі, квіти, любіть нашу землю матінку, і вона відповість вам любов'ю та щедрістю, і пануватимуть у світі мир і злагода. Ви були сьогодні молодці, всі завдання виконали весни. Дякую вам. До побачення!